Друзі, в цьому уроці ми з вами швиденько розберемо, як змінювати колір пряжі в процесі в'язання. Я спочатку покажу вам на звичайній пряжі, щоб було краще видно, а потім покажу, як це виглядає на пухкій. Перше, що вам треба зробити, коли ви доходите до останньої петлі основної пряжі, ви її до кінця не пров'язуєте. Ви виводите робочу нитку на гачок, потім цей гачок ви прибираєте. Беремо тепер новий колір, в нашому випадку це буде жовтий, і робимо повітряну петлю. Після цього знімаємо петлю з гачка, повертаємо гачок у недов'язані петлі, вдягаємо повітряну петлю нового кольору на гачок і пров'язуємо стовпчик. Таким чином у нас виходить плавний переход, і далі за схемою ми в'яжемо вже новим кольором. Ось такий акуратний переход у нас виходить. І давайте подивимось, як це буде виглядати на пухкій пряжі. Робимо всі ті самі маніпуляції, що і в попередній частині відео. Не дов'язуємо петлю, не дов'язуємо стовпчик, прибираємо гачок, беремо новий колір, наприклад, ось у нас тут червоний, робимо повітряну петлю, знімаємо її з гачка, сильно повітряну петлю не затягуйте. Повертаємо гачок у недов'язаний стовпчик, вдіваємо повітряну петлю і пров'язуємо. І далі в'яжемо вже новим кольором згідно за схемою, яка у вас в іграшці.